Добрий вечір. Мене звати Єгор Гордєєв, і це «Аргумент кіно». Сьогодні у нас особливий фільм. Ми пірнемо в світ видатних творів українського кінематографа. Взагалі на Київстар ТБ дуже багато новинок ексклюзивних прем'єр українського виробництва. Але сьогодні Сергій Параджанов і «Тіні забутих предків». Насправді дуже багато е, розумінь і кліше навколо цього фільму. Ми всі розуміємо, що це шедевр. Ми всі розуміємо, що це українська кінокласика. Ми всі звідти а, вийняли це словосполучення поетичне кіно і страшенно цим пишаємося, але дуже мало хто це кіно дивився. А, і дуже мало хто зможе зрозуміти, чому, власне, це кіно стало класикою. А, і чому сьогодні, у двадцять четвертому році, кіно шістдесят п'ятого року дивитися цікаво і сучасно. Поруч зі мною Андрій Алферов, кінокритик і людина, яка створила свого часу виставку з Павлом Гудімом «Тіні забутих предків». Правильно?
Все вірно.
Привіт, Андрій.
Привіт.
Давай почнемо з головного. Чому це класика? Чому це наш золотий фонд?
Тому що воно деформувало м- культуру тутешню і деформувало м- образ життя і образ ідентифікації, мабуть. Воно задало певні канони після тіней. З'явилася ціла низка фільмів, вони не зникли, вони продовжують з'являтися, і не тільки фільми, які інспіровані тінями забутих предків. Це е, ознаки класичного твору. Воно міняє стиль життя, міняє форму цього життя. От рівно так, як американський кінематограф створив образ Мангеттену, а потім реальний е, Мангеттен почали перебудовувати по образу е, того, що з'явився в кіно, штучного міста. Да? Рівно так е, українське життя, українська культура почала себе перебудовувати після революції, яку е, зробив Сергій Параджанов саме цим фільмом, тому що відголоски цього фільму ми можемо зараз знайти в гурті Дахабрах, е, в фільмі «Памфір», в е, оцій моді на етнику, яка почалася з Параджанова, тому що це був такий розлогий підхід, вийшли тіні, але Параджанов привіз з Криворівні таку кількість вишиванок, якихось предметів побуту гуцульського, що одразу тодішні хіпстери, оце параджанівське оточення, ну, скажімо так, богема тодішня, вони почали це носити і запроваджувати у якості тренду. Тобто богема завжди хотіла чимось виділятися, бути якоюсь не такою. Все партійне українське керівництво носило вишиванки. Але носити такі вишиванки, які вони привозили звідти, якісь каптурики, да, кожушки і таке інше, вот, це все пішло а, із Параджанова.
Неканонічні.
Він а, задав цей тренд, який досі а, триває і досі звертає на себе увагу.
Мені ще хочеться, щоб люди, коли подивилися зараз «Тіні забутих предків», хтось вперше, хтось не вперше, а думали про цікавий і корисний конфлікт Іллєнка і Параджанова. Тому що без Іллєнка цей фільм би не трапився.
Трапився би, я думаю.
Трапився б.
Да, він був би не таким, але трапився. Ну, ми, тому що ми бачимо, що Параджанов не зник після того, як вони розійшлися. Да, він же був.
Ось ця історія про те, що він звільняв його насправді.
Іллєнко сам хотів піти, тому що Параджанов настільки... Ну, знаєте, Шопенгауер казав, що талановита людина потрапляє в ціль, які всі бачать, а не можуть потрапити. А геній попадає в ціль, яку ніхто не бачить, і бачить лише згодом. От Параджанов почав вигадувати це революційне кіно. Революція звуку, кольору, ну, форми а, і змісту. Конфлікт базувався на тім, що були різні погляди. Плюс Іллєнко перебував під, як більшість операторів радянських, під впливом Сергія Урусевського, оператора «Летять журавлі». Це тоді було головне культове кіно для фільмарів. Будь-який такий винахідливий оператор, він надихався Урусевським, да, оцією рухомою камерою. І Іллєнко дуже багато зробив. Він зробив всякі прилади, щоб там, приміром, зняти сцену в пролозі, коли падає смерека і вбиває старшого брата Івана. Да? Це ж треба було зняти. Суб'єктивна камера показує погляд з падаючого дерева. Смерека падає, ми бачимо начебто очима дерева, як це дерево падає на людину, і закінчується не просто життя, доля. А, от, і це все вигадував Іллєнко, звісно, це йому честь і хвала. Але ну, вони були самостійні творчі фігури, звісно, вони потім розійшлися. Параджанов відмовився надалі взагалі користуватися рухомою камерою, він знімав фронтальними планами, статична камера максимально, і композиція кадру побудована з огляду на живопис. Тобто внутрішня динаміка в мізансцені за відсутністю будь-якої динаміки, яку ми бачимо у жанровому кіно. Іллєнко навпаки це продовжив. От. І в цьому сенсі, ну, два такі...
Але це тандем.
Ну, як? Ну, певною мірою тандем, але треба б сказати, що Параджанов дуже сильно вплинув на Іллєнка. Я, я не певен, що Іллєнко був би таким, яким ми його сьогодні знаємо, якби не ця е, е, доленосна зустріч з Параджановим і сумісна робота, тому що е, натяки на Параджанова і якісь відголоски можна побачити навіть в останньому фільмі Іллєнка, який називається «Молитва за гетьманом Мазепою».
От для мене «Тіні», коли я востаннє дивився, для мене це був справжнім ескапізмом. Я просто розчинився. Так, немає там, можливо, навіть сценарних зачіпок постійних, які тебе тримають, але є ось це повне розчавлення. В природі, в образах, в цьому всьому. Можливо, це як, можливо, терапія навіть якимось чином.
А штука в тім, треба розуміти, що е, «Тіні» абсолютно кіно свого революційного часу. Е, ознак реальності там немає, тому що все, що відбувається в кадрі, це внутрішній світ людини. Спершу література, а потім кіно пішли від реальності в внутрішній світ людини. Тобто паралелі можна знайти між Улісом, видатним романом Джеймса Джойса, і «Тінями забутих предків», тому що все, що відбувається всередині, це внутрішній світ Івана. І головна тема «Тіней забутих предків» – це от, Сам серед інших, тобто одинак, який не може знайти а, і вибудувати стосунки із суспільством безпосередньо в цьому селі. До нього ставляться як до дивака. Пам'ятаєте, там за кадром постійно жіночки кажуть: йой, виглядає як дідо, старий, та й такий одинокий, та й той во.
І малому казали, пам'ятаєш, він дивний, не дивись на нього.
Та-та. От, от, е- далі вся ця тема буде йти аж до самого кінця у Параджанова. Він розглядає художника е, у світі, його стосунки з навколишнім світом. Тому дивіться, як все побудовано. Фільм же, е, я вже казав про революційність кольору, коли колір не констатує щось у кадрі, а передає внутрішній стан цих предметів. А колір перестає бути просто кольором е, і атрактивним інструментом, а стає драматургічним інструментом. Тому, коли помирає Марічка, і за, з нею е, йдуть всі сенси життя, він не бачить свого життя без неї, бо так був з нею закоханий. З е, простору кадру йде колір. Фільм стає чорно-білим. Потім Іван залазить на дерево, де висить одне яблуко, зриває його, кусає, і цей хруст відбиває новий етап у е, цьому кінонаративі. З'являється колір. Він знову знаходить сенс, він закохується в Палагну, але це любов земна. І він розривається між, між любов'ю земною та люблю, любов'ю небесною. Це відсил до Тіціана, одноіменної картини. Параджанов страшенно нажи, на, на, надихався живописом. Він дуже любив, до речі, музей Ханенків тут у Києві і постійно туди ходив. І далі його спроба зняти міську історію, якою мали бути київські фрески. Це е, фільм, який був, який надихався повністю живописом. Тобто там навіть рами від картин у кадрі фігурують як додаткові рамки рамки кадру. Тому і тіні так побудовані, як живопис. Тому так багато е- кліпмейкерів і е- режисерів реклами вдаються до цього, тому що образ настільки самодостатній, він викликає миттєву реакцію у людини, ось, що вона е- в якийсь момент починає читати зміст у формі. Тобто форма є головним змістом того, що е, зображається, зображається у кадрі. Плюс революція звуку. Ми такої української, ну такої галицької, верховинської мови ми ніколи не чули ні до тіней, ні після тіней майже, да, лише в документальному кіно. Параджанов е, мав абсолютний слух, він вчився в консерваторії. Ось він почув музичність цієї мови, тому він заборонив категорично дублювати цей фільм. Це було питання музичності, унікальності цього світу, дуже, дуже герметично, навіть в той момент, коли туди приїхав Параджанов, і, і коли вже нічого з того, про що писав Коцюбинський, в кадрі вже не було. Вже були леп, асфальт. Тодішні хіпстери всі їздили на зйомки «Тіней забутих предків». Два роки тривали зйомки, вони там стовпичили. Вот. І всі тодішні хіпстери Києва, типу, все, їдемо в Верховину. І там тусили просто, ну, ну постійно. В Параджанова там вечірки були щодня.
Там же досі хата його є як музей, та?
Так, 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 так. Вот. І І він розповідав, знайшли якусь жінку, яка бачила своїми очима Довбуша, колишню коханку Івана Франка, там ще, ну тобто там якісь неймовірні абсолютно речі відбувалися. І, звісно, після цього офіціозу, який панував в радянському Києві, вирватися це як Вудсток був якийсь, де начебто, ну, не грав Джиммі Хендрікс або Лед Зеппелін, але це була атмосфера рок-н-ролу. Вони щось там сварилися між собою, а, значить, влаштовували якісь вечірки, Параджанов робив перформанси власних похорон, значить, змушував тих жіночок там щось там плакати над труною, потім влаштовував якісь красиві банкети, нудистські перформанси і таке інше. Тобто це була абсолютна революція на зйомках, революція на екрані.
Дуже просте питання, Андрію. Е, як дозволили в шістдесят п'ятому році зробити з Гуцульщини Вудсток, а фільм взагалі, щоб вийшов на екрани?
Час такий був, епоха відлиги. От, і все це, оця нова відвертість, вона вирвалася на екрани. Розумієте, це, ну, такий фільм неможливий був би у сімдесяті роки або в п'ятдесяті роки, категорично. Але шістдесяті – це надто революційні часи навіть для закритого Радянського Союзу. Дуже багато тоді було знято революційного кіно, яке дотепер впливає на свідомість. Ну, там у Франції там нова хвиля з'явилася. Звідки? Чому в один період? Та, там? В Америці новий Голлівуд в другій половині шістдесятих з'явився зі своєю новою відвертістю, своїми незручними темами, бунтівними героями. Ну, час такий був до того, окрім генія самого Параджанова, да.
Мене п'ятнадцятирічна е, дитина, вже не дитина, вже хлопець, спитав, чому я маю подивитися «Тіні забутих предків». Просто, знаєш, як діти питають прямо, отак, от, без всяких цих. Я знаходив аргументи. Та? Чому так? Перше, що мене прийшло в голову, це те, що, е, дивись, шістдесяті роки, байдуже, навіть п'ятдесяті, сімдесяті, от ті роки, та, умовно кажучи, і зараз це однакове протиставлення е, своєї уяви, свого світу, реальності. Що зараз, що тоді. Ти ж хочеш, питає його, зараз жити у своїй уяві, а не в реальності, тобі там цікавіше. Він каже, так. От уяви собі, що в шістдесятих роках Параджанов зробив це довершено. Можливо, тому це буде тобі цікаво. От якось так. Тому оці часи перегукуються у цьому сенсі, напевно. І, можливо, тому це теж цікаво дивитись. Ми зараз теж хочемо бути в уяві.
Крім того, це ж просто дуже красиво. Він вчить бачити красу в побутовому. Ну, тому що люди ж, там багато хто був в цих, в цій Криворівні, да, чи в Жаб'єму, так називається там село. А, ось. Але, ну, ніхто ж це так не відображав. Тобто він побачив і переніс це на екран вперше. Це просто, от дотепер це красиво, це дуже сміливо.
Це сексуально, я би так сказав навіть. Ну, в сенсі, сексуальність не стільки тіла, скільки самого життя. Да?
Так.
Вони є дуже вільними людьми. І отака сміливість і самодостатність, вона дуже заражає. Тому я кажу, що це такий абсолютний акт рок-н-ролу, це абсолютний вудсток, тому що це демонстрація тріумфу духу над бренністю плоті. От. Попри те, що це дуже закритий, консервативний, патріархальний світ, да, оця свобода, яка виривається, там, вона помітна і вона не політична.
При всьому цьому
Угу. Це е, про загальну нестерпність життя, да, і спробу людини залишатися собою в будь-яких обставинах, бути причиною самої себе. Ось, ось про що. Ніяких політичних контекстів там нема, не було і ніколи не буде. Скільки би там не навішували на цей фільм ярлик, що це дисидентське кіно, ніякого дисидентського. Тому вони й боялися, тому що з, з дисидентським, антирадянським, ну, принаймні, у них було уявлення, як з цим працювати. А це було незрозуміле, а незрозуміле викликає страх, а страх – бажання знищити. От і все. Тому його так боялися, і хтось дотепер ще побоюється. І цей проект, який ми з Павлом робили в шістнадцятому році, він якраз е, мав на меті розтлумачення феномену тіней забутих предків. Тому що це є таке, знаєте, вислів, е, е, як це, почитаємий, но не читаємий. Отак от із тінями, да, що всі, да, да, що всі, він наш геній, це наш геніальний фільм.
прийнято вважати, що Параджанов топ.
І чому він геніальний, як мені пам'ятаю, хтось сказав, тому що він український.
Mm, прекрасно. Зате ясно. А у вас там дев'ять етапів створення фільму було на виставці, та ви зобразили його? Що це за дев'ять етапів?
Ну, це, ні, це дев'ять залів, це не, не етапи створення фільмів.
Ну, але ви їх поділили як етапи.
Ми, ми, ми розбирали да, на, на, на певні естетичні шари, етнографічний, а, там, образотворчий, е, там, революційна частина того, як, як це створювалося, звідки, хто, а, хто що привніс, як це змінило, і як це подалі впливало на культуру, тому що я там назвав е, Даху Браху чи там Памфір, але ж, ну, давайте не забувати, є такий найвідоміший український художник Тіберій Сільваши, його виставка наразі в Українському домі триває. От, от, приміром, він мені неодноразово казав, що саме Параджанов показав йому шлях в е, абстракційний живопис, на, на якому він зробив собі ім'я. Це його візитівка, він, він геній абстракції. Е, ось. Е, Якутовичі, ну, я маю на увазі Сергія, сина, який тоді був підлітком і, і, і сидів на, на, на майданчику на зйомках. В, Кілька поколінь виросли, виросли на цьому. В, в, вони, мабуть, і сконструювали своє життя таким красивим і е, змістовним, тому що Параджанов їх цим заразив. Він був, ну, такою людиною, яка постійно бачила у всьому красу. І не дарма е, єдиний музей Параджанова, який на сьогодні є в Україні, це музей в колонії в Луганській області, це зараз окупована територія росіянами, де Параджанов відбував покарання. Параджанов справив таке страшенне враження і на зеків в цій зоні, і на начальника цієї зони, що він потім зробив невеличкий музей. Він навчив навіть їх бачити. Вони спочатку казали, що він там збирає якийсь мусор в токарному цеху, а, а потім почали його, його поважати за це. От він в, в цьому, в цьому смітті побутовому бачив, знав, як це поєднати і бачити в цьому красу. Це, знаєте, як будь-яка обдарована людина бачить у шматку каменя профіль Давида, от так і Параджанов щось бачив і з цього починав створювати фільм, чи колаж якийсь, чи якусь інсталяцію. Це ж, знаєте, от усе життя увіяне легендами Параджанова, а ще й фільм «Тіні забутих предків» увіяний легендами абсолютними. І це треба вміти так створити. Це ж зараз для цього наймаються маркетингові відділки, фахівці, які вигадують стратегії, позиціонування таке чи таке. А в шістдесят четвертому, коли фільм з'явився, він же в шістдесят четвертому прем'єра була в кінотеатрі України, а за рік лише він вийшов у широкий прокат. Така була тоді практика в радянському кіні, що спершу, значить, рік ми цей фільм возимо там кіноклуби якісь показуємо, фестивалі, таке інше, а потім широкий прокат. Тобто ми створюємо інформаційне поле, а воно якось впливає на свідомість глядача, і глядач потім приходить, готовий на все дивитися. Ось, нічого ж, ну, який був маркетинговий відділ в, на студії Довженка тоді, ніякого не було.
Ну, сарафанне радіо.
Але зроб, зробити оцей, оцей ореол такий, да, містичного кіно, овіяного легендами, було насправді чи не було? Була дуель між Іллєнко, чи... Ніхто її не бачив на власні очі, навіть Кадочникова. Вона каже, я цього не бачила, я багато чула, а ніколи цього не бачила. Вона дружина, вибачте, вона ж, ну, вони там в одному ліжку засинали і прокидалися. Як, як могла статися дуель, і, і щоб вона її не побачила. Ось, все це створило фільму таку легенду. Плюс е- він же не потрапив в такий розлогий закордонний прокат. Тобто його купила Франція, він дотепер йде в кінотеатрах в латинському кварталі, як «Вогняні коні». Але інший світ наче його не бачив. Він був лише в Аргентині на малозначимому фестивалі Мар-дель, в Мар-дель-Плато, який фактично на фестивальній карті, ну, не означає нічого. Як так сталося, що цей фільм побачив Федеріко Фелліні, Акіра Куросава, Жан-Люк Годар і почали слати телеграми? Уявіть собі, як.
Чому там в це так закохався Тарковський, який потім близько дружив з Параджановим, і коли Параджанова тут посадили, Тарковський найняв адвоката з колегії адвокатів Ес Ер Ес Ер, і він приїздив супердорогого і там впливового, він приїздив сюди захищати Параджанова. Ось.
Світ краси зробив свою справу.
Вот. А потім там всі ці листи Луї Арагорн, який особисто, це французький поет, такий лівак-комуніст, який особисто просив Бреж, Брежнєва випустити Параджанова, Антоніоні, Фелліні, і безліч людей писали ці листи на підтримку, якісь відправляли посилки з, з харчами, я не знаю, предметами там якимось туди, в ці всі колонії. Вот. Все це, все це вплив фільму, навколо якого така кількість легенд, така ексцентрика і така краса, і будь-який світ, де є ознаки тоталітаризму чи авторитаризму якогось, да, де от всі мають ходити строєм, вони коли бачать таке кіно, їх це починає лякати, бо він, він руйнує, він атакує зсередини. Чому ця система так боялася його? Він же ніколи не казав там, ну, він міг пожартувати там щось, що ця країна нічого іншого не вміє робити, крім як вводити танки в сусідні держави. Там. Да, він про це жартував, це ж не були заклики, давайте вб'ємо Брежнєва там, чи, чи ще щось.
Дисидентські якісь, та, та, та.
Ні, але вони його лякалися, бо він незрозумілий, бо він непередбачуваний взагалі був.
Ну і наративів не було не лише сценарних, але й усіх, які були у всіх інших фільмах і літературі, абсолютно. І тому
Вот. Він такий геній міста. Він, він приїжджав на якесь місце, от двадцять один рік він прожив в Києві. Він тут все побачив, оцю красу, оцю красу, зібрав це разом і показав. Приїхав в Вірменію, де він, він же ріс в Тбілісі, там зняв Саят Нова. Приїхав в Тбілісі, е, зняв легенду про Сурамську фортецю. Е, Потім його, його в кінці життя його звинувачили в азербайджанському націоналізмі. І тоді його критикували, і грузини його критикували. А зараз він, значить, національне достояння Вірменії, людина, ім'ям якого клянуться в Україні всі видатні, значить, прибічники поетичного кіно і українського дисидентства. В Грузії він а, так само, значить, в Грузії він взагалі як, як постать святого якогось. Ось вам, будь ласка, людина ніколи не належала ні до яких систем. Він був одинак серед інших, яким, якому дуже важко було налаштувати стосунки, і про це всі його фільми. Чому це авторське кіно? Тому що в фільмах Параджанова завжди є його авторська аватарка, його постать. Тобто Іван в тінях забутих предків, в київських фресках це кінопроби, які ви зможете знайти в Ютубі, так і вбити київські фрески, це кінопроби до фільму, який заборонили в радянській Україні. тринадцять хвилин всього, це виглядає як самодостатній художній твір. Ось там взагалі є постать режисера. Тобто він взагалі так би мовити, від першої особи оповідає, що він бачить в Києві дев'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року.
Влог, як зараз модно казати, по суті, да.
Так, фактично, от він показує свій власний Київ.
Ага.
Власне, ну, йому не дали показати, але ці тринадцять хвилин, які є в Ютубі, можна подивитися. І це прям, ну, британська компанія Criterion відреставрувала це прям до формату три де. Це дуже вишукано і красиво. І далі кругом є якась постать, яка представляє інтереси режисера в цій історії. Вона є оповідачем. Так що це абсолютно авторське кіно, це не сторонній погляд режисера на якесь там життя, вони копошаться. Ні, це от він, він про себе, власне, розказує на чужому матеріалі. Коцюбинський, чи це біографія Саят Нова, видатного вірменського поета, чи це історія Ашик Керіба, бідного Ашуга в фільмі одноіменному Ашик Керіб. Отак, власне, отак, власне, складається все в цьому герметичному, дуже авторському світі, коли е, приватне особисто стало е, м, частиною цього суспільства.
Андрій, ти зараз наповнив е, звання, ярлики е, сенсами, контекстом, фактами. А я хочу, щоб зараз, коли ви починали дивитися «Тіні забутих предків», зараз в ефірі один плюс один Україна, ви відкинули всі ті ярлики і просто пірнули у світ краси. Однієї людини, всієї команди, яка зробила шедевр, який насправді не має кордонів. Приємного перегляду.